Світ мурах кишить загрозами, але жодна з них не є такою оманливою і хитрою, як павуки роду мірмарахне. Їхнє тіло має фальшиве звуження на головогрудях, що імітує розділення на три сегменти. Вони розмахують передніми кінцівками, наче вусиками, і рухаються зовсім не як павуки, а як мурахи. Мірмарахне живуть поряд з мурашиними колоніями, зливаються з натовпом. І коли мураха, яка нічого не підозрює, відійде надто далеко від безпечного місця, вони нападають. Подробиці про життя павукоподібних дізнавайся з нашого відео. Павукоподібні – це клас членистоногих. Подумай, як відрізнити павукоподібних від комах, ракоподібних чи багатоніжок. Павукоподібні мають тіло, що складається із двох відділів – головогрудей та черевця. До того ж вони мають чотири пари кінцівок. Про загальні ж особливості представників типу членистоногі маємо відповідне відео. Павукоподібні не тільки павуки. До цього класу належать також скорпіони, кліщі, сольпуги тощо. Загалом понад 110 тисяч видів живих істот. Більшість пристосувалися до життя на суші. Винятком є, наприклад, павук-сріблянка, якого можна знайти в чистих прісних водоймах України. Інший поширений в Україні вид, що живе виключно на суші, хрестовик звичайний. Перше його пристосування до життя на суходолі – восковий шар, що вкриває кутикулу. Це запобігає випаровуванню води. Друге пристосування – органи дихання. У павукоподібних вони являють собою легеневі мішки, що розташовуються в черевці. Повітря заходить в отвори на нижній стороні черевця і йде крізь легеневі мішки, що омиваються гемолімфою. У цей час відбувається дифузія кисню та вуглекислого газу. Деякі павуки мають систему подвійного дихання і додатково формують трахеї – розгалужені трубочки, крізь які газообмін відбувається за тим самим принципом. Ряд павуки найбільший у класі павукоподібних, адже має понад 50 тисяч представників. І всі вдалі хижаки. Дізнаймося рецепт їхнього успіху. Під час полювання павуки різних видів користуються двома основними стратегіями – будування пасток і влаштування засідок. Павучі пастки відомі багатьом. Павуки будують великі павутинні мережі та чекають, поки в них потрапить потенційна жертва. На кінчику черевця павука розташовуються павутинні бородавки. У тілі до них виходять протоки павутинних залоз. Павутиння буває різних типів. Деякі нитки є липкими і слугують для утримання жертви. Інше павутиння не липке і може використовуватися для обплітання стінок нірки, як парашут для стрибків або для загортання яєць у кокон.
Павуки, що полюють за допомогою пасток, погано бачать, але прекрасно відчувають вібрації. Найменше коливання павутиння, і павук поспішає захопити потенційну жертву. Друга стратегія полювання – засідки. Тут без гарного зору не обійтися. Павукоподібні мають на голові 8 очей, і у видів, що влаштовують засідки, ці очі гарно розвинені, особливо центральна пара. Тож більшість павуків проводять свій час, чатуючи на жертву. І коли та з'являється, вони кусають її хеліцерами, так називаються органи захоплення та подрібнення їжі в павукоподібних. Хеліцери павуків містять отруйні залози. Отрута паралізує або вбиває жертву. Між хеліцерами і ходильними кінцівками розташовуються педипальпи. І хеліцери, і педипальпи розвиваються як видозмінені кінцівки, але якщо хеліцери використовуються для укусів, то педипальпи – це органи чуття. Деякі павуки використовують педипальпи для формування павутиння або ж для допомоги в утриманні здобичі. Після того, як жертва була знерухомлена, деякі павуки загортають її павутинням у кокон. Наступний етап – вприснути крізь хеліцери всередину травні ферменти. Під дією ферментів тіло жертви розкладається і павук може всмоктати її як рідку суміш. Це зовнішнє травлення, воно відбувається поза тілом. Після того, як павук поглинув поживну суміш, неперетравлені рештки мають виводитися з організму. У павукоподібних у кишківнику присутні відгалуження у вигляді трубочок. Мальпігієві судини. Названі на честь італійського науковця Марчелло Мальпігі, що їх відкрив. Вони відкриваються в порожнину тіла і забирають із гемолімфи шкідливі речовини, які потім разом із неперетравленими рештками виводяться з організму через анальний отвір. Більшість павуків не становлять небезпеки для людини. Їхні хеліцери занадто маленькі, щоб прокусити шкіру, а отрута призначена, щоб вбивати комах, і на людину майже не діє. Але є винятки. Жителі степової зони України в теплі місяці можуть зіткнутися із каракуртами. Небезпечними є саме самиці павука. Вони мають довжину тіла приблизно в 1 см, без урахування ніг. Упізнати їх можна за характерними червоними, помаранчевими чи жовтими плямами на спині черевця. Каракурти утворюють пастки з павутиння ближче до землі. Особливо обережними треба бути людям, що займаються сільським господарством чи піклуються про город. У сільській місцевості не варто залишати взуття на вулиці. Павук може використати його як схованку. Якщо вкусив каракурт, спостерігаються сильний тривалий біль, пітливість, нудота і гарячка. Отрута каракурта смертельно небезпечна для людини. Треба негайно звернутися за лікарською допомогою.
Ще одні представники павукоподібних – кліщі. Здебільшого вони не завдають шкоди людині, живляться відмерлими рештками у ґрунті або паразитують на рослинах і п'ють їхні соки. Але є серед кліщів і паразити тварин, що живляться кров'ю. Саме по собі це не було б так шкідливо, кліщ не вип'є багато. Але вкусивши, кліщ може заразити людину бактеріями, що викликають хворобу лайма, вражають нервову та опорну рухову системи, або ж можуть передати вірус енцефаліту, що призводить до запалення головного мозку. Як захиститися від кліщів, дивися у відео про профілактику бактеріальних інфекцій. Поруч із людьми постійно живуть пилові кліщі, особливо в подушках, диванах, килимах і м'яких іграшках. Вони харчуються відмерлими клітинами шкіри, а їхні продукти життєдіяльності можуть спричинити алергію, а в особливих випадках призвести до астми, хронічного запалення дихальних шляхів і легень. Тому необхідно регулярно проводити вологе прибирання. У шкірі людини поруч із волосяними фолікулами живуть кліщі демодекс. Вони харчуються шкірним салом. Зазвичай це не приносить незручностей, але коли погіршується імунітет у стресових ситуаціях чи від хвороби, демодекс може розвиватися активніше. Це призводить до свербежу і запалення. У такому випадку треба звернутися до дерматолога, лікаря чи лікарки, що займається захворюваннями шкіри. У пацієнта виривають волосинку і досліджують під мікроскопом на наявність кліща. Потім прописують відповідне лікування. Більш небезпечний коростяний кліщ. Він спричиняє захворювання коросту. Кліщ прогризає ходи під шкірою людини і відкладає в них яйця. Симптомами зараження є висипання та свербіж. Унаслідок розчісування хворий може занести інші шкірні інфекції, спровокувати появу і тріскання пухирців. Коростяним кліщем заражаються під час контакту із хворою людиною або її речами. Лікуванням займаються дерматологи та дерматологині. Запам'ятай, павукоподібні мають два відділи тіла – головогруди та черевце, 8 очей, 8 ходильних кінцівок і 2 пари кінцівок, видозмінених у хеліцери та педипальпи. Хеліцери часто містять отруту. Павукоподібні пристосувалися до життя на суходолі. Вони мають восковий шар, що вкриває кутикулу, органами дихання слугують легені і іноді трахеї. Для павукоподібних характерне зовнішнє травлення, органами виділення в них є мальпігієві судини. Каракурт – смертельно небезпечний павук, що живе на території України. Кровосисні кліщі можуть заразити людину хворобою лайма та кліщовим енцефалітом. Пилові кліщі можуть спричиняти алергію та астму, демодекс – запалення шкіри, а коростяний кліщ – коросту. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.